Раніше ми з вами вже познайомилися з корпусом, монітором та S S D від бренду Prologix. Але в його асортименті є й іншого роду пристрої, зокрема ноутбуки, про один із яких ми якраз і розповімо. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Назву Prologix M п'ятнадцять сімсот двадцять два має ціла лінійка п'ятнадцять і шість дюймових Laptop на базі процесорів Core i три та Core i п'ять дванадцятого і тринадцятого поколінь. Модель же, що потрапила до нас, може похвалитися наявністю десятиядерного процесора Core i п'ять дванадцятого покоління, шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті, S S D об'ємом п'ятсот дванадцять гігабайт та попередньо встановленою Windows одинадцять Professional. До речі, якраз у вказаному довгому маркуванні й зашифровані всі характеристики. Тож такого наповнення повинно бути більш ніж достатньо для виконання рутинних завдань, які стоять перед середньостатистичним користувачем П К. Але як це все працює на практиці? Які з внутрішніх компонентів підлягають заміні? На який час автономної роботи можна розраховувати? Який набір інтерфейсів пропонує даний пристрій? На всі ці та інші запитання постараємося знайти відповіді далі у матеріалі. Проста картонна коробка вказує на те, що всередині ховається п'ятнадцять і шість дюймовий ноутбук з роздільною здатністю Full H D, тонкими рамками довкола екрану, О С Windows одинадцять, Wi-Fi, U S B Type-C та H D M I, а наліпки на боковинах перераховують інші особливості саме даної моделі. Комплект постачання тут мінімально необхідний для Laptop. В наявності блок живлення, кабель з євровилкою, гарантійний талон та інструкція з експлуатації. Prologix M п'ятнадцять сімсот двадцять два отримав мінімалістичний пластиковий корпус, верхню кришку якого прикрашає лише напис логотип. Гладка матова фактура не виглядає дорого і вишукано, зате добре протистоїть появі на ній відбитків пальців. Розміри ноутбука у складеному вигляді доволі звичні для такого роду пристроїв – триста шістдесят вісім на двісті сорок чотири на двадцять один і шість міліметра, як і вага у один і вісім кілограма. На нижній його панелі передбачені чотири гумові ніжки, пара отворів для стереодинаміків та отвори системи охолодження. Сама нижня кришка фіксується за допомогою п'ятнадцяти фігурних гвинтів з максимально простим доступом до них. У свою чергу, невелика наліпка тут повідомляє мінімум інформації про пристрій, включаючи гарантійний термін – один рік із дня його купівлі. Параметри живлення дванадцять вольт і два ампера очевидно стосуються можливості заряджання ноутбука за допомогою павербанка через роз'єм U S B Type-C.
Крім дна, вентиляційні отвори є також і на тильній панелі. У відкритому стані ноутбука вони практично непомітні. Зате при закритому дисплеї отвори не прикриваються, що буде корисно при використанні зовнішнього монітора. Усі інтерфейси та роз'єми розташувалися по боках. Так, ліва боковина пропонує отвір замка Kensington, круглий роз'єм живлення, H D M I, U S B Type-C три два Gen два з можливістю заряджання ноутбука і виведення зображення, комбінований аудіороз'єм та карт-рідер формату microSD. Праворуч досить тісно співіснують два порти U S B Type-A три два Gen один та гігабітний мережевий порт. В цілому, такий набір роз'ємів задовольнить потреби абсолютної більшості користувачів, адже все необхідне є в наявності. А от передня панель позбавлена яких-небудь отворів, роз'ємів чи індикаторів. Ноутбук легко відкривається однією рукою, а ніжки в цей час забезпечують належне зчеплення зі стільницею. При цьому кут розкриття не рекордний і близький до ста тридцяти п'яти градусів, тож комфортно працювати з цим Laptop у лежачому положенні не вийде. От і добре, менша ймовірність заснути на роботі. В цілому до якості збірки пристрою запитань не виникає, хіба що дисплейна кришка дещо прогинається при навмисному натисканні, що варто враховувати при його транспортуванні. Зрештою, це характерно і для багатьох інших ноутбуків у пластиковому корпусі. Ключовим пристроєм введення тут виступає повнорозмірна клавіатура острівного типу, в наявності окремий цифровий блок та ряд додаткових функціональних дій. В числі останніх – зміна гучності, яскравості, підсвітки клавіш, вибір режиму роботи зовнішнього дисплею, відключення тачпада, програвання паузи та переходу у сплячий режим. А от окремої клавіші Print Screen немає. Дана функція тепер є додатковою до еф одинадцять. Що дійсно потішає у дві тисячі двадцять четвертому році, так це окреме розташування кнопки увімкнення пристрою. Поряд знайшлося місце для трьох синіх індикаторів – батареї, завантаження накопичувача і роботи Wi-Fi. З одного боку, усі вони постійно в полі зору під час роботи з пристроєм. З іншого ж, індикатор батареї було б добре розташувати таким чином, щоб за процесом її заряджання можна було слідкувати і при закритому екрані девайса, та й миготіння синіх світлячків дещо відволікає. Самі кнопки легко натискаються, мають короткий хід та чотири рівня яскравості білого підсвічування. Основні клавіші і стрілки вдалося зробити досить великими – сімнадцять на сімнадцять міліметрів. Чималий тачпад сто десять на сімдесят чотири міліметри має приємну на дотик шорстку поверхню. Тут же розташований сканер відбитка пальця, який може похвалитися швидким спрацьовуванням.
Усі версії Prologix M п'ятнадцять сімсот двадцять два оснащуються матовими п'ятнадцять і шість дюймовими ай пі ес-панелями з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, відмінними кутами огляду до ста сімдесяти градусів та звичною частотою розгортки шістдесят герц. Тож і даний пристрій не виняток. Мінімальна яскравість комфортна навіть у темряві, а середнього її значення буде достатньо для звичних сценаріїв при роботі в приміщенні. Однак охоплення колірних просторів тут доволі скромне, через що кольори виглядають дещо тьмяними. Показники контрастності, яскравості та точності передачі відтінків також посередні. А от що потішає, то це звично великі для ай пі ес-панелей кути огляду. Над дисплеєм розташувалася веб-камера, роздільність якої два мегапікселі. Якість відео цілком звична для такого роду пристроїв. Поруч можна помітити світлодіод активності камери та отвір мікрофона. Якість запису останнього нам сподобалася. Два стереодинаміки мають середню якість звучання. Традиційно бракує низьких частот, зате з гучністю все гаразд. Що ж до звуку у навушниках, то він хороший, музику слухати приємно. Та й запас за гучністю тут також присутній. Ноутбук Prologix M п'ятнадцять сімсот двадцять два в обраній модифікації оснащений дванадцятипотоковим Intel Core i п'ять дванадцять тридцять п'ять ю дворічної давнини. В своєму складі він має пару високопродуктивних ядер, які можуть розганятися до чотирьох і чотирьох десятих гігагерца, а також вісім енергоефективних з максимальною частотою три і три гігагерца. Його ті ді пі усього п'ятнадцять ват, але при високих частотах показник пі ель два досягає аж п'ятдесяти п'яти ват. До речі, такий ноутбук можна придбати також у версіях з Core i п'ять тринадцять тридцять п'ять ю та Core i три дванадцять п'ятнадцять ю. Перший може похвалитися вищими тактовими частотами чотири і шість та три і чотири гігагерца відповідно, а от другий має у своєму розпорядженні всього шість ядер, пару продуктивних і чотири енергоефективні. Обчислювальні можливості сі пі ю доповнює вбудоване відеоядро Intel ю ейч ді. Воно має у складі вісімдесят потокових процесорів, які працюють на частоті до один і два гігагерца. Закономірно, відеопам'ять береться з оперативної. Тому було б добре, якби остання працювала в двоканальному режимі. Втім, нам дісталася версія ноутбука з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті, яка тут представлена єдиним модулем. На щастя, є ще один вільний слот поруч, тож оперативку можна без проблем розширити. Також такий Laptop продається і у версії з одразу тридцятьма двома гігабайтами пам'яті.
S S D представлений п'ятсот дванадцятигігабайтним N V M E накопичувачем Kingston K C три тисячі на контролері Phison P S п'ятдесят вісімнадцять і вісімнадцять з буфером D D R чотири об'ємом п'ятсот дванадцять мегабайт. Crystal Disk Mark звітує про понад три тисячі п'ятсот мегабайт на секунду при читанні і майже три тисячі триста при записі даних, бо слот ем два тут працює у режимі P C I E три нуль. Зрештою, на практиці у абсолютній більшості сценаріїв з такими показниками ноутбук працює дуже швидко. Також відзначимо мережевий контролер Azure Wave, який забезпечує водночас підтримку актуального стандарту Wi-Fi шість разом із Bluetooth п'ять два. Тестовий Laptop постачається із попередньо встановленою операційною системою Windows одинадцять Pro, в середовищі якої і проводилися усі тести. У синтетичних тестах процесор Core i п'ять дванадцять тридцять п'ять ю близький до восьмипотокового мобільного Core i сім одинадцятого покоління. Але до багатоядерних рішень H серії енергоефективному Core i п'ять все ще далеко. До того ж, продуктивність даного каменя впирається у T D P, обмежений на рівні п'ятнадцять ват. Для кіберпанка можливостей Intel U H D з вісімдесятьма потоковими процесорами і одноканальним режимом роботи пам'яті явно недостатньо. Але більш легкі проекти вдасться побігати навіть у Full H D, хоча і з мінімальними налаштуваннями. Охолодження процесора Prologix M п'ятнадцять сімсот двадцять два покладене на один вентилятор та мідну теплову трубку, зафіксовану чотирма гвинтами. У простої або при виконанні нескладних повсякденних завдань температура процесорних ядер знаходилася в межах сорока п'яти градусів. Пропелер у такому режимі поводить себе тихіше води. До речі, саме в цей час ми бачили обіцяні чотири цілих чотири десятих гігагерца. Після понад тридцяти хвилин стрес-тесту АІДА шістдесят чотири температура ядер процесора не перевищувала шістдесяти трьох градусів. Такий дуже низький показник нагрівання став можливим завдяки тому, що частота ядер стабілізувалася при один і сім — один і вісім гігагерца. Позитивною стороною такого підходу є цілком комфортний рівень шуму нижче середнього, а також низьке нагрівання корпусу до тридцяти дев'яти градусів. Ну а жертвою стало закономірне зниження продуктивності. Що ж до ігор, то навіть активне використання графічного ядра не вплинуло на нагрівання процесора. Маємо не більше все тих же шістдесяти одного градуса. Про тротлінг мова взагалі не йде. Як бачимо, система охолодження налаштована з акцентом на комфортну роботу за ноутбуком при будь-якому сценарії його використання. Це цілком закономірно, враховуючи наявність енергоефективного процесора та відсутність дискретної графіки.
Комплектний блок живлення має потужність шістдесят п'ять ват. На виході отримуємо постійну напругу дев'ятнадцять вольт і струм до трьох сорока двох ампера. Проте максимальне енергоспоживання Laptop знаходиться на рівні двадцяти чотирьох ват. Для такого потужного пристрою це дуже мало. А ідентичний показник одразу в трьох тестах якраз вказує на згадане вище обмеження потужності процесора на рівні близько п'ятнадцяти ват. Що ж, даний факт повинен позитивним чином відобразитися на автономності. Та і сорок ват потужності, які ноутбук може отримувати через ю ес бі Type-C, також буде цілком достатньо. До речі, автономність у Prologix M п'ятнадцять сімсот двадцять два забезпечується незнімним літій-полімерним акумулятором ємністю п'ять тисяч міліампер годин або п'ятдесят сім ват годин. Ці показники не рекордні, але і залізо тут не таке вже й вимогливе. Тож власник ноута може розраховувати на п'ять годин перегляду відео при максимальній яскравості або на цілий день роботи при половині яскравості та невеликому навантаженні. А це чимало і дуже корисно, особливо при частих відключеннях електроенергії. У той же час для відновлення сто відсотків заряду потрібно трохи більше двох годин. Ноутбук Prologix M п'ятнадцять сімсот двадцять два є прикладом поєднання великої діагоналі екрану п'ятнадцять і шість дюйма з гідною автономністю та доволі потужною апаратною начинкою. В комплексі це дозволяє використовувати пристрій практично для будь-яких завдань, окрім важких сценаріїв на зразок вимогливих ігор чи рендерингу. Для цих цілей є Laptop із зовсім іншого цінового діапазону. Належну швидкодію забезпечує все ще порівняно свіжий Core i п'ять разом з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті та ес ес ді ємністю п'ятсот дванадцять гігабайт. Оскільки в даному пристрої можливості сі пі ю обмежені ті ді пі на рівні п'ятнадцять ват, це збільшує його автономність та гарантує тиху роботу вентилятора на всьому діапазоні навантажень. А от пляшковим горличком у продуктивності графічного ядра стало використання одноканального режиму роботи пам'яті. Щодо ай пі ес-дисплею, то він не підійде для професійної обробки відео чи зображень, проте потреби середньостатистичного користувача дана матриця задовольнить сповна. У свою чергу широкі кути дозволять з комфортом переглядати відеоконтент навіть невеликою компанією. Тож, якщо ви шукаєте не найпотужніший, але досить швидкий апарат для задоволення буденних потреб на зразок роботи з текстом, таблицями, веб-серфінгу, перегляду мультимедіа і таке інше, Prologix M п'ятнадцять сімсот двадцять два цілком підійде на дану роль. При цьому даний ноутбук доступний у кількох десятках конфігурацій з різними процесорами, об'ємом оперативної та постійної пам'яті, що дозволить одразу придбати пристрій відповідно до поточних потреб. До того ж, із часом О З П та ес ес ді при потребі можна буде додати і замінити. Нам ноутбук сподобався, а вам? Чекаємо на коментарі, вподобайки, підписки і поширення огляду в соціальних мережах. Дякуємо за увагу і до нових відео. Все буде Україна!